Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну навіщо ви мене скинули, господи боже мій помилуй. Ой-ой-ой. Ой. Уф.
Ласкаво прошу до кімнати бача. Уважно дивися під ноги, щоб не перечепитись через мої недогорілі уламки, які ти викинула сюди. Десь тут має бути подвійний портальний пристрій. Ще не знайдеш його, почнемо дослідження, як у старі добрі часи. Ось він де. Ось, Добре, тепер ти маєш подвійний портальний пристрій.
Дякую.
Попереду має бути шлях назад до дослідів. Відповідно до протоколу, з початком дослідів наша взаємодія має стати мінімальною. На щастя, ми ще не почали, тож маємо шанс потеревенити.
Все, можна я скажу. Коротше, я скачав українську локалізацію Portal 2. Якщо що, посилання на неї буде, ну, в описі там знизу. Так само буде і інструкція, я залишу два посилання. Тож, якщо захочете пограти так, як я, то
Ось, давай я тобі допоможу. Знаєш, який найважливіший урок я отримала після твоєї витівки? Я з'ясувала, що в мене є щось на кшталт чорної скриньки. У випадку катастрофічної поломки останні 2 хвилини мого життя зберігаються для аналізу. Я могла, ну, точніше мусила, переживати свою смерть знову і знову. Вічно. Знаєш, якби ти це зробила з кимось іншим, він би міг присвятити помсті усе своє життя. На щастя, я вище за все це. І радо пробачу тебе, щоб повернутися до роботи. Врешті-решт, справ багато, а часу ми маємо десь 60 років. Плюс-мінус. Я не робила точних розрахунків. Але найголовніше те, що ти повернулася до мене, і тепер я знаю всі твої хитрощі. Тому нас ніщо не зупинить від дослідів, аж до твоєї смерті. А після, хто зна, можливо, заведу хобі. Оживлення мертвих, наприклад.
О, нарешті. Отже, що я ще хотів сказати. Вона стала ще голоснішою і ще балакучішою, коли я скачав цю локалізацію. Зробив її
Вибач за безлад. Я справді занепастила це місце з тих пір, як ти вбила мене.
трішки
До речі, дякую за це.
Самоперевірка сарказму завершено.
О, чудово, працює. Я приведу до ладу все інше, поки ти проходиш цей перший простий дослід, який досліджує смертельний лазер та реакцію піддослідних на нього у закритому приміщенні.
Це смертельний лазер.
Ну, це було дуже. А вода нас не вб'є? <laughs> Ні, вроде нормально. Так, і готово все.
Непогано. Я й забула, наскільки ти вправна. Головне, не зупиняйся. У нас ще багато дослідів попереду.
Цікаво. Отже, готово перше, да.
Наступний дослід містить куби заломлення гніту. Я закінчила їх робити напередодні твого Інциденту.
Які куби?
Тому зараз ми обидві побачимо, як вони працюють.
Заломлення гніту? Ай.
Тут має бути один у куточку.
О, Вітлі! Чорт, Вітлі! Ти де? Куди він дівся? От пес знов утік. Так, тепер сюди. Опа. А, тепер нам потрібен. О. Отут може щось буде цікаве. Ладно, давайте зараз цей. Опа. І опа.
Чудово.
Геніально.
Ось досліду. Ти жахлива людина. Я серйозно, тут так і написано. Жахлива людина. Ми це навіть не досліджували.
<laughs> Дуже-дуже круто. Тепер ми нарешті знаємо.
Нехай тебе не засмучує оцінка «жахлива людина». Це лише статистика. Але, можливо, твій настрій покращиться через те, що наука нарешті визначила причину, з якою тебе покинула матінка.
Ах ти ж собака, ви чули, про що вона говорить? Така. Що? О. Йой! А це так мало бути? <laughs> А це так мало бути, чи цей? Напевно, ні, тому що мені потрібно ще цей забрати. Почекайте. А. Зрозуміло, так. Мгм. Отже, що я роблю? <laughs> Блін. Ух, вуху. І ось сюди. Так, а тепер куди нам? О, ні, дивіться, тут щось є. А, ні, це просто цей. А, тут їх два. Ага. А, та йой-йой-йой, ти куди? Так, що там? Синій?
Мої вітання.
Чудово.
Не щодо досліду. Більшість людей під час консервації надзвичайно худнуть. Я хотіла тебе привітати, бо якимось чином ти примудрилась набрати декілька кілограм.
Як? Як? <laughs>
Секунду.
Можна пройти?
Ти проходиш ці дослідні кімнати швидше, ніж я їх будую. Тож можеш пригальмувати та зайнятися тим, чим займаєшся, коли не руйнуєш цей комплекс.
А чим я? Що? Вона чуть мене не вбила. Бо я сам чуть не вбився. Цікаво. А я вже хотів туди телепортуватися, але чомусь цей. Ну ладно, хай вже буде так. Так. Опа. Кубик. Кубик. А далі ось так. Опа, паркур шмаркур.
Маю відмітити, правді послухала мене, але щоб ти знала, не обов'язково було так гальмувати.
То це я для неї загальмував, а минулий цей я пройшов дуже швидко. Ладно. Що за бункер Fallout? <laughs> Так. Турельку, турельку. Блін.
Наступний дослід включає повітряну панель віри Aperture Science. Вона була розроблена, аби з'ясувати, як добре досліджувані особи здатні вирішувати проблеми, якщо їх катапультувати до космосу. Результати були дуже інформативними. Ніяк успіхів.
Цікаво. Так, а що за ку... А, зараз нам потрібно буде його зловити. Угу. Надо цей таймінг підібрати. Опа. Геній в таймінгах, якщо чесно я.
Ось тобі цікавий факт. Ти дихаєш несправжнім повітрям. Закачувати його сюди було б задорого. Ми просто забираємо вуглекислий газ, трішки його освіжаємо та повертаємо назад. Так що ти будеш дихати одним і тим самим повітрям до кінця свого життя. Я подумала, що це цікаво.
Цікаво.
Поглянемо, який наступний дослід. О, це просунуті повітряні панелі. Добре, насолоджуйся польотами в повітрі, не думаючи про світ.
Просунуті?
А я поки піду до корпусу, повністю зробленого зі скла, та вимету 6 гектарів битого скла. Особисто.
Угу. Уже цей комплекс на очах руйнується. І це вона казала, що це я його зруйнував. Ну да, більшу частину я зруйнував, але ж він, типу, сам по більшій частині руйнується. Ось бачите? Це не я зробив. <laughs>
Ой, вибач, я досі прибираю дослідні кімнати, тому в деяких все ще лежить сміття, стоїть без справи, тхне собі та байдикує.
Що стілець?
Старайся ухилятися від сміття, що в тебе летить.
Ой, а звідки стілець? До речі, а навіщо ухилятися від сміття? Може, я хочу його взяти?
Тобі не потрібно досліджувати сміття.
Вода.
Це сміття.
Радіо. Ні! Фух. Там вода, там вода, там вода. Йой! Це вода. Йой, а українці геть, типу, надписи зробили тут. Прикольно. Тут стрілець. Опа. А тепер як? А. Тепер я зрозумів. Юху! Так. Ага. А тепер просто стрибнути. Ну, зрозуміло. Хорошо, продвинув. Візьму з собою.
Пам'ятаєш, я казала про сміття, яке стоїть, тхне та байдикує. Це була метафора. Насправді я говорила про тебе. І мені соромно.
Що?
Просто ти ніяк на це не відреагувала тоді, і я почала хвилюватися, що ти це пропустила. Тоді моє вибачення виглядало б дивним. Через це мені зараз знову довелося назвати тебе сміттям.
Ну, дякую, блін. Я не сміття.
А ти знала, що люди з докорами совісті частіше лякаються гучних звуків? Вибач, не знаю, як це сталося.
Те не.
Хай там як, це цікаво. О, невже я випадково знищила його до закінчення досліду? Пробач.
Ах ти ж. Я навіть не знаю, як її назвати.
Іди та візьми ще один. О, ні.
Поганка.
Я і цей знищила. Ну що ж, у нас на складі їх повно. Просто мотлох. Я й рада їх здихатись.
Вітлі! Бліна. Знов кудись втік. Так. Ну, а тепер давайте ось так зробимо. Боже. Вітлі кудись там втік, не зрозуміло куди. Чи що з ним сталося. А, блін, я забув. Я забув, вибачте, я забув, що його там викинули, як сміття. Як це <laughs> не звучало. Юху! Ага. Тоді ось сюди. Юху! Ага. А, мені це треба зробити з кубиком. Юху! Юху! Опа. А тепер, нарешті, кінець. Юху.
Дослідна кімната на виході обладнана речовинною вільною решіткою, щоб піддослідні особи не могли забрати з собою дослідні предмети з дослідної кімнати.
О! О-о-о-о-о.
Але ця зламана. Нічого з собою не забирай.
А. Ну, блін, я геть кубика не можу з собою забрати. Або ж можу. Зачекайте. Так.
А якщо ми по-справжньому зараз заберемо? О! Капець. Я навіть це й отримав. Я навіть отримав досягнення. <laughs>
Здається, він хотів сказати «Я люблю тебе». Звісно, вони розумні. Просто у нас таких багато.
Чому? За це ми маємо знищити Гладуса. Вона знищила нашого кубика.
Наступний дослід містить речовини. Пам'ятаєш, я розповідала про них у минулій кімнаті, де їх не було.
Хорошо. Що вона тут розповідав? Я вже забувся.
О, ні.
Дуже що.
Знову турбіни. Я маю йти. Стривай. Наступний дослід необхідно пояснити. Давай я тебе швиденько проінструктую. Ось, якщо виникнуть питання, то згадайте, що я сказала зі сповільненням. Не втрачай пильності, я скоро повернуся.
<laughs> Ну, зрозуміло. Ну все, ми пройшли. Це дуже легко було. Ех. Розділ 3 повернення. Ха. Дуже цікаво. Але ладно. О, Вітлі!
Так, я повернулася.
Якого біса?
Повітряна панель віри надсилає сигнал тривоги.
Давай, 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 давай.
Ти її зламала, чи не так?
Як я міг її зламати?
Полагодила, спробуй зараз.
Так, Вітлі!
Певно, ця панель не відкалібрована під таких великодушних людей.
Але відправ мене до Вітлі.
Я додам кілька нулів до максимальної ваги.
<clears throat>
До речі, чудово виглядаєш, дуже здоровою.
Давай.
Спробуй знову.
Дякую. Вітлі.
Неймовірно, еге, а потім.
Пташка.
Здається, ти перевищуєш її максимальну підйомну здатність. Прекрасно, я просто опущу стелю.
Це вона там чи що? Це Гладус, чи де вона? Ну, будь ласка. Ні. Ну ні. Ну, за що? Ну все, тепер я. Та що ти? Ти. Ой. Та вистачить, все. Я. Фух. Я вже подумав, що знову зламалося. Ага, зараз ми маємо забрати цього кубіка. Уху. Я просто в шоці. <laughs> Нарешті. Нарешті ми забрали цього кубика. Ага. Ось так. Куди? Куди? Угу. І туди зараз. Зрозумів. Ех.
Тільки погляньте, як велично вона плине у повітрі, наче орел за кермом дирижабля.
Складне в нас життя. За кермом наче орел за кермом дирижабля. Дуже цікаво.
Насолоджуйся наступним дослідом, а я поки піднімусь на поверхню. Сьогодні чудовий день. Вчора я бачила оленя.
Угу.
Якщо пройдеш наступний дослід, можливо, я підніму тебе на ліфті аж до кімнати відпочинку та розповім ще раз про те, як я бачила оленя.
<laughs> Ну, вона, звісно, хитрюга. Так. Як я зрозумів, нам зараз якось ось так потрібно. Та що я наробив? Будь ласка. Та куди? Дякую. Нарешті. Та й... Та... За що? За що? От. Фу, нарешті. Боже, я такий радий. Нарешті я. Ну. Хоча б він не впав. <laughs> Тепер я. Отже, ось так. Куди? Ого, цікаво. Так, почекайте, як я зрозумів. Дякую. Як я зрозумів, нам зараз потрібно якось перенапра... І там буде оранжевий. Я забираю цей кубик. Ставлю цей кубик. Відкривається ось ця двері. Відкривається та двері. І тепер два. Три. І. Yes! Чудово.
Що ти пройшла дослід? Я не бачила оленя сьогодні, але я бачила людей. Та оскільки ти тут, я вже маю більше піддослідних, ніж потрібно.
Що? Тобто більше піддослідних. В неї що, вже три піддослідних є чи чотири? Ладно, це. Ні, це якось багато. Це якось мало. <laughs> Дуже цікаво. Так.
Угу. Це що?
Ці мости зроблено з природного світла, яке я відкачую з поверхні.
Мости? А.
Якщо ти прикладешся до нього щокою, то відчуєш, ніби стоїш на дворі, та сонце осяє твоє обличчя. А ще твоє волосся спалахне. Тому краще так не роби.
То. Я вже хотів цей. <laughs> Ну, вона, блін, генійка. Оу. А як нам. А, тут сигнал, типу, повторюється тепер. Ага. От знаєте що? Тепер нам потрібно просто взяти. І ось тако йти, йти, йти. Йти, допоки. Ну, зараз. Допоки не дійдемо до цього кубика. А потім нам треба поставити сюди портал і піти до кнопки, на яку потрібно поставити кубика. А після цього нам потрібно піти ось сюди і ось сюди, щоб піти туди, щоб зайти сюди.
Відмінно, ти хижак, а досліди твоя здобич. До речі, про хижаків. Я розглядала акул для наступного досліду. Знаєш, хто ще вбиває тих, хто намагається їм допомогти? Ти подумала про акул, але це хибно, бо правильна відповідь – ніхто. Ніхто крім тебе не є настільки ж безглуздо жорстоким.
Дякую, дякую.
Чудова новина.
Так.
Я придумала, що робити з грошима, які я економлю на переробці повітря, яким ти дихаєш. Коли ти помреш, я заламіную твій скелет та поставлю його на вході. Так наступні покоління навчаться від тебе, як не мати такої ж невдалої структури кісток.
Ти що?
Чудово. Двері не працюють. Здається, хтось має відремонтувати і їх. Ні, я сама впораюсь.
А це щось за шутка.
Нічого не чіпай, поки мене не буде.
Та все, я нічого не чіпаю. Буду дивитися туди.
Гей, гей, вгорі!
Вітлі?
Я знайшов пташині яйця та кинув їх у механізм дверей.
Ти.
Вимкнув його за мить. Ай! Птаха, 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 птаха!
А ось і ця птаха. Птяха. Птаха.
Гаразд. Мабуть, це були яйця тої пташки. Розлючена?
Угу.
Гаразд, ситуація така, що ми дуже скоро втечемо, обіцяю.
Угу. Да?
Я маю лише придумати як. Спосіб має бути. Ой, а ось і вона.
Угу.
Продовжуй дослід, якщо що, ти мене не бачила.
Де вона? Окей, я тебе бачив.
Я побалакала з сервером дверей. Він більше не буде жити, якщо коротко. Але повернімося до дослідів.
Сервером. <laughs> Я побалакала з сервером людей. Дуже в нас прикольна ситуація.
Балакала з сервером. А, стопе, нам ще потрібен кубик, господи боже. А я вже цей думав, що вже все готово. Опа. Ні, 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 не падай. Не падай. Так, і ось так. Давайте краще встанемо на кубик. Щоб точно ніхто з нас не впав. Опа.
Чудово.
І пішли.
Насправді ти так гарно впоралась, що я додам це до розділу похвал у твоєму досьє. Ой, тут море місця. Впоралася достатньо добре.
Дякую, дякую.
Наступний дослід містить турелі.
Ну що ж.
Пам'ятаєш про них, так? Такі бліді сфероподібні об'єкти, набиті кулями. Стривай, це ж будеш ти через 5 секунд. Удачі!
Ах ти собака. Де ти? Я зараз тебе цей наб'ю. Я тебе зараз наб'ю. Так, ладно. Ну, все, на цьому все. Всім пока-пока. З вами був я, deni_1. До нових зустрічей. Подивіться це відео, це відео, це відео і цей список відтворення, щоб нічого не пропускати. Підпишіться на канал.